Макс, ти часто кажеш, що придатних для відносин жінок десь два-три відсотки. Ти ж розумієш, що коли ми кажемо придатних до стосунків, ми кажемо по тій ідеології, яку транслюю я. Тому що ж, ну, у кожного своя ідеологія. Але так як я вам розповідаю про стосунки, таких два-три відсотки. Це ти про наше суспільство чи взагалі? Що стосовно європейських жінок? Слухай, ну у мене там не настільки велика статистика, не буду казати про європейських жінок, я кажу про наших жінок. Ну, тут так чи інакше можна казати, ну тут особливо великої відмінності між там українками, росіянками, білорусками нема. Тому можна сказати, що це про якийсь такий постсовок, так? Про ці країни. два-три відсотки, якщо ми кажемо про формат стосунків, де дівчина для тебе бойова подруга, так? Якщо ми кажемо про формат стосунків, такий, як, наприклад, у того ж Вердикта, це ж зовсім інші дівчата. Він хоча то також каже про два-три відсотки, але пересікань там нема. Його два-три відсотки і мої два-три відсотки – це зовсім різні дівчата. Зовсім різні. Це різні люди. Тому що ті дівчата, яких він вважає придатними до стосунків, блядь, ну я вважаю, що, ну, я не знаю. Краще, краще взагалі самому тоді. Щоб не казати якісь більш трешові речі. Е, ні, саме бойова подруга, ну, два-три відсотки. А стосовно європейських дівчат, слухай, ну мені здається, що там трошки відсоток вищий. Стосовно того, тому що у нас велика проблема, те, що дівчата там, у нас, мені здається, що відсоток наших дівчат меркантильних більше, ніж в Європі. А тих дівчат, які не навчені, що вони повинні якось також вкладатись в стосунки, у нас менше, ніж в Європі. Але я тут не буду казати, що це саме так. У мене все ж таки стосовно дівчат з Європи не настільки е, великий масштаб знань. Ось і все.